Друзі, всім привіт! Таке питання. Писали в попередніх відео, що треба відрегулювати, виходить, частоту, щоб 50 МГц було. Дивіться, що зараз будемо робити? Будемо зараз запускати. Взяв фен. Будемо давати йому нагрузку і подивимося, яка частота. Оказується, тут є табло. В принципі, я про нього знав, що воно є, просто забув, <laughs> реально. Подивимося, скільки він зараз видає. Ну, і при нагрузці. Фен можу показати. Фен, як бачите. Що тут пише в нас? У нас пише скільки той, а нагрузка. Той. А нагрузка. Фен промисловий, напруга 220, 50-60 МГц працює. То нам зрозуміло. Тобто виходить він 2 кВт. Виходить він 2 кВт, так. Тобто, значить, перше положення десь кіловат, напевно. А друге той 2,070 Вт. Як бачите, пише. Так, для початку що ми зробимо? Його запустимо. Попробуємо з ключа. Не запускається. Ну, ще разок. Не можу розкрутити. Ну ладно, шнурочок. Так, запуск є. Вольтаж. 221. 52,7 МГц. Ну, то є час роботи, напевно. Ну і зараз час пішов. Так, подивимося по МГц. Тумблер включили. Так, 52 і той. Запускаємо фен. Перше положення. 51 і той. І 8.
56, 2 кВт. Ну, в принципі, значить нормально. 56 виходить. Значить, його регулювати, по ідеї, не треба. В мегерцах ви бачили, при 2 кВт 56 МГц. Так що регулювати його не треба. Чого ж не запускається тоді? Треба буде пробувати другі варіанти.